Yeah.
Мій позивний Якудза. Потрапив я в армію добровольцем у двадцять чотири роки. Виявив бажання перевестися в тридцять двадцять дев'ять в бригаду «Кара Даг». Вже сформувалася гвардія наступу тоді, якраз початок контрнаступу, гаряча голова, як то кажуть. І захотів перевестись в більш так, біль-, більше приймати участь у бойових діях, іменно саме активних. Потрапив я спочатку на бойове злагодження в учебку Кара-Дагу. Там ми проходили злагодження. Спочатку я був в звичайному взводі, потім мене перевели у взвод розвідки. Потім приїхали люди з розвідки, почали мене розпитувати, хто ти, що ти, що ти вмієш. Я кажу, так і так, я був снайпером, хотів би далі двигатись по цій же темі. Ну, мене обвели кружечком, спитали за мої захворювання, я взагалі астматик, ну, врожденний, скажімо так. Тобто поставили на мені питання. Потім нас привозять в Запоріжжя, починають записувати список, так, ти там такий-то батальйон, ти в такий-то, ти в арту, ти в, там, в снайпера, ти в міномет, ще кудись. А мене не зачитали. І я стою, підходжу до цього чоловіка, кажу, пане, а я куди? Він каже, в тебе є унікальна можливість е, обрати, куди ти хочеш е, піти. І якраз тоді приїхав ще минулий командир роти, каже, у нас тільки-тільки формується рота ударних безпілотників, якщо хочеш, давай до мене. Я кажу, та без питань, цікава тема. В принципі, я там в ігри любив грати, типу, приблизно щось там ще сам цікавився, в інтернеті багато вже відосиків почало оцих еф пі ві-шних. Думаю, крута тема, треба тоді спробувати туди, раз мене снайпера не взяли далі.
І попав якраз на формування роти, став одним із перших її членів, став сразу на посаду командира екіпажу, пройшов загалом три курси, тобто я маю сертифікат на Mavic, маю сертифікат на F P V і маю сертифікат на важкі дрони типу Matrix, D J I Matrix. Я пройшов. Да. Почалося, так сказати, не без питань, стикнулися з різними труднощами, не розуміли, як правильно налаштувати обладнання, як правильно там прошити якісь дрони. І самого обладнання вибір ще був невеликий. Тобто ми пройшли путь майже десь в півроку до того, як у нас вже почались гарні результати. У нас ми поділилися сразу, хто у нас пілот, хто гарно літає, стали пілотами. Обрали ми собі одного чоловіка, у нього позивний е, Хруст, він он став нашим негласним техніком. І наш командир взводу Афоня теж взяв на себе, так сказати, організаційне питання, тобто підвоз, ротацію, зміну, там, вихідні, це все взяв на себе наш взводник на позивний Афоня. І так ми, в принципі, працювали майже рік так, до Покровського напрямку. І на Покровському напрямку вже почалась жара. Спочатку також стикнулися з питаннями налаштувань, але швидко розібралися, і почалася наша оборона Селидова. Тобто сама жара, там у нас доходило до того, у мене доходило до п'ятдесяти знищених в день. Один день у нас був такий. За день ми зробили тільки за світовий день, без ночі, вісімдесят три вильоти F P V. Тобто це приблизно десь виліт п'ятнадцять хвилин. Тобто вони одна за одною так от йшли. Да, і так от ми тримали більше півтора місяця оборону Селидова. Ну, всією бригадою, не тільки ми, всією бригадою. Потім відтягнулися в населений пункт Вишневе. Там у нас склалася така ситуація, продавили фланг наших побратимів, суміжників, і зайшли нам майже в тил. Мені черговий скидає координати, каже, вилітай сюди, я дивлюся, це п'ятсот метрів від мене. Я ж вже на нашого ротного чергового кажу, у нас така ситуація, я вже на Селидова не можу працювати. Треба працювати сюди, бо вони вже підходять. Підняли пташку з тепліком, дивимося, там лісосмуга така вдоль залізної дороги. Дивимося, там уже сигнатур вже штук п'ятдесят. Кажу, ну от вони, вони йдуть вже, ну, в повний зріст, можна кажучи, до нас. І ми прийняли таку позицію, мій екіпаж залишався до останнього, тобто нам на підмогу ще підвезли три бійця. І дійшло до того, що ми піднімали еф пі вішку, у нас еф пі вішка в польоті була п'ять секунд. Тобто ми взлітали, перелітали вулицю і вдаряли по...
Для чого ми це робили? Ми прикривали відхід союзних військ. Тобто відкатувався міномет, відкатувалися інші екіпажі, відкатувалася гармата назад. І поки це все, ну, происходило, ми піднімали еф пі вішки. Ну, я не знаю, у нас там виліт був, напевно, кожні три хвилини. У мене ще ж екіпаж був злагоджений, ми всі знали, що робити. Я був командиром-пілотом, у мене був другий номер інженер, який підключав дрон, підключав Б К, позивний його чистий. І був третій номер наш, який нас прикривав ну, вогнем, це був позивний Клім. От таку ми роботу налагодили, і еф пі вішки у нас злітали кожні три хвилини. Отак, от одна за одною. І я вже дійшло до того, що я навіть не чекав стрім, щоб показати, я вже знав приблизно хатки, куди забіжали, я просто піднімав і лупив ті хатки, щоб вони просто не піднімали голову, щоб вони далі не просувалися по Вишневому. Потім за нами приїхало Кірпі, перед цим нам гатили два ер пе ге в хату, отримав я тоді першу контузію на Покровському напрямку.
Типа там, там на выше, на улице, где выше. Типа Активно, блядь, мужчину! Давай, кидай туда. Блядь, забирайте вещи, нахуй! Давайте, давай, быстрее, быстрее, быстрее!
Ну, ви, виїхали ми без втрат. Це теж дуже така велика заслуга. Ну, в принципі, повністю всіх заслуга, тобто організація, дякую дуже, що прислали машину за нами, бо могли опинитися в дуже незручній ситуації. Можу трошки розповісти про свою статистику, якщо комусь цікаво, то я додам, щоб не думали, що я там якийсь штабний. Знищених офіційними у мене сто дев'яносто три, вісімдесят п'ять поранених, тринадцять автівок, один грузовик, ну, вантажівка, три Б М П, три Б Т Р, три танки знищеними, три гармати, два реби я ворогу знищив, ну, стаціонарні, типу, невеликі, один ретранслятор, один генератор, два птури і одну антенну, але ми не визначили, що то була за антенна. Це офіційна статистика, це з координатами, з відео, то з датою, все є. Так, це зброя майбутнього, я можу навіть сказати, що може навіть знайшов себе трошки в цій справі.
Я ще зараз вчуся заочно на факультеті авіоніка та електротехнічні системи літальних апаратів. Тобто мені це в цілому цікаво, я хотів би розвиватися. Можливо, колись дійду вже до великих пташок, які літають подалі, так би мовити, до ворога. Щось, щось би вже і цікавішим би зайнявся би залюбки. Ну, будемо дивитися, як далі складеться вже моє життя. Зараз буду лікуватися, а далі вже, як кажуть, війна план покаже.